Раза три з нього включив.
Е, Де він? Тут його пошукав.
Мене я, Мене я тільки пам'ятаю, короче, що мене схопили.
Ой, привіт.
Хтось. Опа! Ти хто такий?
Ну, той, хто тебе схопив. Ну, той, хто тебе схопив.
Понятно. Якось тут в тебе небезпечно, знаєш що?
Чо?
Бо тому що я можу втекти.
Чо? А, надо було ковати тебе. Надо було ковати тебе.
А, а. Ага, ага.
Все, па-па-па-па, я пішов.
Все, папа-папа, я пішов на інший острів.
Треба знайти. О, добре, він ховається. М, Дуже добре він сховався від мене. Його знайти не можу. Щось побачив.
Так, він точно не пойме, де я.
Догоню. А, втік.
О, зараз буде день нарешті.
А, я не можу далі.
Я розповіщу на своєму планшеті та слачість сповіщення відіслати.
Оце не прикольно. Дострибаємо.
Все, вулицю і острів відіслав. Тепер можна попрощатися з тим зомбі. <gasps> Поліцейський! Поліцейський, давай візьми трубку, візьми трубку. Так, алло, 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 алло. Короче, треба е, захопити там, де карт, їдьте.
Як він так ш... як... Чому він такий швидкий?
Виїжджаємо. Ну як тобі? Ну як тобі?
А, ладно, не буду тебе трогати.
А, м, м.